Поштовхаєш трошки.
Ну, сейчас я зніму і пош.
Колеса рівно?
Да.
Колеса рівно?
Да. Ух ты, ё-моё. Вообще не. Просто колеса крутяться. Поняв? У тебе нема оцих штук? Підкладок нема під кол. А оце погано.
Підемо за лопатою?
Ну, не знаю.
Чи що?
Ну, наче ж не дуже глибоко. Так а може включи оце і понижену?
Так а що понижай тоді? Тут наоборот треба. А, тут провал, поняв? Дуже цей.
Під низом було снігу, сніг почав танути, <clears throat> потім замерз, ну і сформувався такий досить твердий прошарок. Потім випало сантиметрів, не знаю, там 5, можливо, свіженького. І заїжджаєш в лід, колеса пробили собі місце, але коли скинув швидкість, він просто став 4 колеса в свої ямки, і ні вперед, ні назад. Думав, думав, що робити, тикався, микався туди-сюди, але потім відключив ESP і Land Rover просто поїхав. Тому бездоріжжя явно не моя тема, але коли відключаєш ESP, то ця дура, вона їде. Вилетів як корок із пляшки. Так що відключайте ESP.